З початку дві тисячі двадцять четвертого року у Донецькій області виїжджало більше людей, ніж поверталося. Така тенденція сформувалася через активізацію лінії фронту. Проте на Донеччині продовжують залишатися родини з дітьми, які виїжджати відмовляються. Про це повідомив начальник відділу планування заходів цивільного захисту в Донецькій області Сергій Гончаров.
В ході проведення заходів з евакуації загалом силами органів влади всіх рівнів, добровольчих формувань, волонтерів евакуйовано більше ніж півтора мільйона осіб цивільного населення. З них близько двохсот тисяч дітей та близько сорока п'яти тисяч осіб з інвалідністю. Є тенденція до повернення населення на місця постійного проживання, тобто близько двохсот тридцяти п'яти тисяч осіб повернулись у свої міста, села, селища і таке інше.
Координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення було погоджено рішення про евакуацію дітей з їх батьками або іншими законними представниками з таких населених пунктів Донеччини.
Місто Лиман – сто сорок п'ять дітей, село Карпівка – три дитини, село Ставки – дві дитини, селище Дробишеве Лиманської територіальної громади – це тридцять чотири дитини, і села Нова Полтавка – одна дитина, села Нова Оленівка – одна дитина, і села Олександропіль – дві дитини.
Як зазначив Сергій Гончаров, станом на восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року евакуйовано сто сімдесят п'ять тисяч шістсот людей. З них приблизно двадцять тисяч дітей та сім тисяч осіб з інвалідністю. Всі евакуйовані отримують житло та фінансову допомогу.
Розселення евакуйованих осіб здійснюється у приватних будинках та місцях компактного поселення. Кожній родині, яка виїздить, надається окреме приміщення. Кожна евакуйована особа отримує гарантовано три тисячі шістсот гривень, гуманітарну, медичну, психологічну допомогу. Сім'ї з дітьми додатково е, отримують виплату від ЮНІСЕФ. Разова виплата по десять тисяч вісімсот гривень на кожну особу.
Нагадаємо, що раз на вісім днів з Покровська курсує евакуаційний потяг до Волинської області, щодня до Львівщини. На потяг можна записатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.